Хтось прикольно придумав таку кормушечку. Просто звичайна така, бачите, баночка. Сюди кладеш зернятка і буде кормушка для пташечок. Красота неймовірна. Снігу багато. Сніг сніжок падає. Ялинок багато. Пахощі та аромати. Сьогодні тридцяте січня. Намете багато снігу, а потім буде сильний мороз. Мороз для пташечок. Під ялинками хатинка. Десь там під снігом сидить пташинка. Ялинки такі пахощі, така хвоя, такі аромати. І багато-багато сніга. На цілі кучугури. Кучугури сніга намело. Ставочок замерз. А ще буде мінусова температура, вже відчувається сильний мороз. Ох, які кучугури снігу! Ох, яка красота навкруги. Все білим-біло. Хоч бери саночки та й катайся біля цих ялиночок.